Всім привіт! От поки гріємо автомобіль, бо так насправді дуже холодно. Теж вирішив все ж таки деякі пару слів закинути стосовно законопроекту і взагалі дій влади. Ну, законопроекту, звісно, про ту звану мобілізацію, хоча той законопроект по факту не про мобілізацію, а про те, що ми маємо перетворитися в монархічну країну, де буде є царі і є батраки, кріпаки, як хочете, так і називайте. Ну, воно по факту так, бо якщо такі пропозиції, в кого є гроші, то й відкупаються, то і не відкупаються. У нас дуже зрозуміло, у кого є гроші, чи там умовно лотерея, яка буде проводитися тими, хто, ну, як вони її проведуть, <laughs> отак воно і буде, то 100%. Але що робить наша влада? Ну, давайте будемо послідовними і згадаємо того ж самого Шмигаля, який колись до повномасштабного вторгнення розповідав, що в сім'ї мають працювати всі для того, щоб існувати. А деяким ще треба там бабушкам продавати, ну то вже інший кадр, собак, котів, там ще щось, може там органи піти продавати. Тобто влада взагалі вона не розуміє свого завдання, на які, ну, по закону, навіщо вона створена, що вона має робити. Вони знають, що вони от мають прийти до влади і красти. Все. І от почалося повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна. Що люди встали, захистили державу, люди не держава, ну, захистили батьківщину. А от наші державні службовці всі, ну, здебільшого, ми всі бачили, що там відбувалось, як воно відбувалось, ну окей. І реально віра була, що всі стануть, ну, якось свідомими, там, судова система, правоохоронна система, всі стануть свідомими і якось будуть захищати інтереси громадян, і що от ми відстоїмо свободу не для того, щоб перетворитися на той Мордор, в якому ніякої демократії немає. Але ні. За час цього всього видно, як посадовці крадуть, крадуть безбожно, живуть дуже заможно, дуже, купляють собі просто все. Тут сидиш, люди шкребуть гроші, донатять з останнього, а от ці просто крадуть безбожно. І це кожен день зараз люди це все бачать. І що ви думаєте, в них є бажання, бачучи ось це, знаючи про те, що військовий то є незахищена людина, його, ну, з ним може трапитися що завгодно, ніхто відповідати за це не буде, гроші ніхто не компенсує. І якщо навіть поранений поза штат, то ти будеш отримувати 500-600, там, до 1000 гривень, і ось тобі щастя, на що їх вистачатиме.
А от зараз там показують всі ці зарплати, зараз всі ще декларації оприлюдняться, і я думаю, люди взагалі офігіють. То у багатьох з молоді, просто коли вони таке це все бачать, вони і так спілкуються, що йолки-палки, треба звідси, ну вони там сумніваються, треба звідси дьоргати чи не треба. І можна так сказати, ці люди вміють працювати, можуть заробляти гроші, хто з них іде і воює самостійно, кидається в свій бізнес, всю цю історію, і приїжджає сюди в відпустки і теж офігіває. І от що робить наша влада? Замість того, щоб придумати механізми стимулювання займатися військовою справою, вона робить механізми приниження громадян, знущання над громадянами, залякування громадян. І оце називає законопроект. Да ви і без цього законопроекту ці ТЦК робили бозна що. Поліцейські кожен день здебільшого роблять бозна що. І купа-купа інших органів, які ви настворювали, були створені раніше. І покарання з них ніхто не несе. І це є свавілля, це є відсутність законодавства, відсутність інституту покарання. Тобто кримінальне право, воно базується на злочині, про покаранні. Злочини є, покарань немає. Приїжджає слідчий на обшуки і каже, я буду робити не так, як пише ухвала суду. Я буду робити не так, як пише КПК. Я буду робити, як хочу, бо, каже, я присягу давав державі, не народу України, а державі. Тобто, блін, ну ви туди понабирали просто, ну в натурі вже, ну, шановні, не смішно. Такі коміки хірові, край хірові. І ви не тим займаєтеся, ви просто лякаєте людей. І що ви думаєте, ці люди, коли вони сумнівалися, що робити, тікати, не тікати, що вони зроблять? Да, вони звідси поїдуть і починають їхати. І от все, що ви влаштували, це ви влаштували просто корупційну схему. Не більше, не менше. Просто галіму корупційну схему. Це просто прикро. Кожен день дивишся на цих кадрів, у яких там просто мішки бабок, все це посадовці, вони все це крадуть. І дивишся іншу сторону, як покарають, вимагають гроші у бізнесменів, і ті починають нести, і тих приймають. Ця держава перетворилася в якусь таку велику-велику дірку. Так було все не дуже добре. А ми рухаємося в сторону погіршення. Вам потрібно зробити правильний механізм, <laughs> наймати спеціалістів, не безуглих там і про Тимошенків, Тіщенків, оцих товаришів. Нормальних спеціалістів, їх багато в країні. Тобто, щоб айтішник займався своєю справою, там, інженер своєю справою. У вас все навпаки. У вас айтішник йде штурмовиком, а людина, яка каже, я хочу бути штурмовиком, йде хер зна куди.
Немає рекрутингу, нічого. Беріть приклад з нормальних бригад, як вони це роблять, і це вміють. І не треба нічого нового вигадувати. Але ви рахуєте, що ви дуже розумні, що вас ніхто нічому не навчить. Ви ж побудували бізнес. Да на чому ви будуєте бізнес? Ви бізнес будуєте на бюджетних коштах, щоб їх красти. Це називається бізнес. 1,5 мільярда тендер, будівельну компанію на пошиття одягу. І з них 1,2 мільярди вкрали. Ну, капець бізнесмени, супер. Дуже багато розуму потрібно, щоб займатися таким бізнесом. Да? Чи просто зв'язки і знати таблицю ділення. Прикра історія, не тим займаєтесь. І мені соромно. І соромно те, що отаке воно відбувається під час такої страшної війни. Що багато людей гинуть, а ви таким... І вам по барабану. Просто по барабану. Це ж ваші підлеглі цим всім займаються. І це, типу, кажуть, президент хороший, 4 менеджера класні. І не може ні жодного звільнити чи поміняти. Ну тут всі бачать, які це класні менеджери. Просто офігеть. Бомба. Давайте далі так рухатись. Точно ми в Європу рухаємося. 100%. Да-да.